Друзі, всім привіт! Прийшла з роботи, п'ятниця, буду готувати рибку. Ось така риба. Це хек. Здорова була рибка така. Приїхала аж з Канади. Так було написано в магазині. Бачите, тут є навіть ікра. Я її замаринувала. Стоїть вона в мене цілу ніч і цілий день. Ось витягла тепер з холодильника і буду запікати в духовці. Змащена вона в мене ось отакою приправою до риби. Посолена адигейською сіллю, я сама роблю, і трішечки зверху полита олійкою. Ще сюди я додала томату кисленького. Я з нього варю борщ, сама його теж роблю, і трішечки сюди здобрила і рибку. І все. Тепер я буду класти в кастрюльку і запікати. В цьому рецепті, друзі, в мене буде цибуля. Я ось порізала одну синю, одну звичайну білу. Перемішаю зараз. Ось так. Далі розділю на дві частини. Одна частина буде на дні кастрюльки, інша зверху рибки. Ось в такій кастрюльці я буду готувати. Вона невеличка, скляна, для духовки підходить. Застелила дно цибулькою. Ось так розклала рибку, полила соусом, в якій вона була у мене. І тепер зверху ще покладу цибульку. Ось таким чином. Після цибульки я додала ще трішечки водички кип'ячої. Грам 100, не більше. Далі кастрюльку я закрила фольгою і відправляю до духовки. Ось і все. Рибка моя в духовці на годину, температура 180 градусів. По часу я поставила годину, але буду дивитись. Може, і менш треба буде часу. Буду дивитись.